Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, і я вітаю вас у медіа-центрі Україна Укрінформ. Майже дев'ять років вже триває війна і майже рік від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Останні соціологічні дослідження говорять нам про те, що майже дев'яносто відсотків українців вірять і впевнені у нашій перемозі, тож одною із складових цієї перемоги має стати, безумовно, притягнення до відповідальності всіх тих, хто вчиняв і продовжує вчиняти воєнні злочини на території нашої країни, всіх тих, хто надає такі команди, хто приймає рішення. І саме про це ми будемо сьогодні з вами говорити. Я хочу представити наших спікерів сьогодні. Це Денис Маслов, голова парламентського комітету з питань правової політики, і це Олег Гавриш, головний консультант відділу організаційної роботи Кабінету керівника Офісу Президента. Тож, пане Денисе, спеціальний трибунал, робота щодо притягнення всіх відповідальних триває. Яку, який статус зараз і яка роль у цьому процесі наша України саме?
Дякую. Перш за все, хочу сказати, що станом на початок цього тижня в Україні було зареєстровано більше вісімдесяти семи тисяч воєнних злочинів. Це тільки тих, які були зареєстровані. Ми розуміємо, що їх більше. Внаслідок воєнних злочинів загинуло майже десять тисяч лише цивільних осіб. Знову ж таки, це лише те, що вже зареєстровано. Загинула чотириста шістдесят одна дитина. Кожен день ця статистика, на жаль, збільшується. Всього цього не було би, якщо б не первісний злочин. Не було би цих вбивств, катувань, зґвалтувань, Викрадення людей, викрадення дітей, якщо б не первісний злочин, злочин агресії, який було вчинено Російською Федерацією не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а набагато-багато раніше, ще в дві тисячі чотирнадцятому році. А планувався цей злочин ще й до цього. Е, такі особи, як Путін, Лавров, Шойгу та інші, мають понести відповідальність. На сьогоднішній день, на жаль, в частині злочину агресії міжнародне правосуддя, тому, в яке вірить багато людей, виявилось неефективним і неспроможним притягнути саме за злочин агресії цих осіб. Тому Україною ще на початку повномасштабної агресії було запропоновано створити спеціальний трибунал за, саме за злочин агресії проти України. Той трибунал, який має посадити на лавку підсудних основних дійових осіб, вище військово-політичне керівництво Російської Федерації. Без цього про справедливість ми говорити не зможемо. Наш президент Володимир Зеленський в своїй формулі миру в сьомому пункті чітко вказав, що одним із умов будь-яких мирних рішень може бути в сьомому пункті лише питання справедливості. Це питання створення спеціального трибуналу за злочин агресії проти України та створення міжнародного механізму відшкодування збитків. І президент України, і наші дипломатичні представники, і робоча група, створена президентові України ще весною минулого року, яка займається питанням створення міжнародного, спеціального міжнародного трибуналу за злочин агресії, якою, керівником якої є Андрій Єрмак, і до якої я маю честь входити, ці групи, предметно займається питанням створення трибуналу. Зусилля величезні були докладені всіма учасниками цієї робочої групи, президентом, дипломатичним корпусом нашим. Я можу, я можу сказати так, що якщо, наприклад, ще влітку, на початку, в першій половині літка, багато хто не вірив з міжнародних експертів, з політиків, взагалі про можливість створення такого трибуналу, то на сьогодні вже більше двадцяти країн двадцять п'ять країн приєдналися до так званої Core Group, яка предметно опрацьовує модель створення трибуналу. Україна запропонувала світові своє бачення, вийшла з активною позицією, запропонувала своє бачення, проєкт статуту цього трибуналу, модель його роботи. Нам довелось докласти дійсно великих зусиль, спілкуючись з політиками, проводячи заходи відповідні, десь переконуючи, тиснучи з різних країн світу, для того, щоб на сьогоднішній день ми дійшли до того, що вже обговорюється саме модель трибунала і його можливі документи. На сьогоднішній день є три запропоновані моделі трибунала нашими партнерами, в тому числі Європейською Радою. Перша модель – це модель створення трибуналу за рішенням Генеральної асамблеї ООН, там, де генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй на підставі резолюції може підписати договір з Україною про створення такого трибуналу. Нас влаштовує ця модель, це була одна з наших пропозицій. Друга модель – це багатосторонній міжнародний договір, відкритий для підписання багатьма країнами, які поділяють цінності, які вірять, що світова безпека і світовий порядок не може існувати без притягнення до відповідальності злочинців, кремлівських злочинців. Ця модель нас теж влаштовує, ми її пропонували. Третя модель, яку запропонували і яка обговорюється, це модель гібридного трибуналу. Це коли в національній судовій системі України створюється з окремими повноваженнями суд, до якого входять міжнародні судді, іноземні судді, для того, щоб дотримуватись там правил справедливості, всестороннього розгляду, і вони зможуть розглянути питання відповідальності за злочин агресії проти України. Ми висловили певні свої занепокоєння щодо того, що Національний суд не може на сьогоднішній день не зважати на імунітет, який має Путін, який має Шойгу, тому що національні суди не можуть притягати до відповідальності вищих посадових осіб іноземної країни. Ми не хочемо відходити від тієї позиції, що і Путін, І Шойгу, і їх вище військове політичне керівництво здійснило злочин проти України, злочин агресії, і що вони мають понести відповідальність. Тому ми вважаємо, дві перші моделі є найбільш правильними і будемо наполягати, щоб вони були реалізовані, ці моделі. Без цього справедливості в світі не буде. Генеральна асамблея ООН має проголосувати резолюцію, в якої закладені базові параметри формули миру нашого президента Володимира Зеленського сьогодні до річниці початку повномасштабного вторгнення. Там закладені базові елементи формули миру президента Володимира Зеленського. Тому ми дійдемо до кінця разом з нашими міжнародними партнерами, разом з цією кор-групою і все ж таки створимо цей трибунал і притягнемо на лавку підсудних Путіна і все вище військово-політичне керівництво Російської Федерації. Бо за сльози, за зруйнування вони мають відповісти. По-іншому не буде. Дякую.
Дякую. Перед нами, як перед державою Україною, зараз постає надвелике і надважливе завдання – це збір, оприлюднення та верифікація всієї інформації щодо тих злочинів, які вчиняли і продовжують вчиняти росіяни на нашій території. І тож зараз я попрошу пана Олега презентувати важливий інформаційний проєкт «Книга катів українського народу».
Доброго дня. Це дійсно дуже важливий проект, тому що в ньому є тисяча сімсот людей, які створювали злочини, воєнні злочини проти України. Тобто це люди, які, власне, давали вказівки стріляти ракетами по нашим містам. Це люди, які вбивали, це люди, які гвалтували. Це саме те, що ми зовемо катами. Саме цей проект, він створений для того, щоб суспільство могло доєднатися, наповнювати і давати там верифіковану, перевірену інформацію, тобто перевірену інформацію. Власне, хто його, хто їм опікується? Це проєкт спільний Офісу президента, також в ньому наповненням інформації займається ГУР Міноборони, а також Генеральна прокуратура. Це те, де ви можете побачити людей, якщо там написано, сказано, що вони винні, це означає, що вони винні сто відсотків. Саме президент України неодноразово говорив і наголошував на тому, що кожен злочин воєнний буде покараний, ніхто не залишиться безкарним. Навіть формула міра, яку буду голосувати сьогодні, є справедливість пункт, і цей пункт він якраз означає, що всі ті, хто скоїли злочини, вони будуть покарані сто відсотків.
Чому це важливо? Тому що ми маємо тут верифіковані дані, ми перевірені, перевірені спеціальними службами України, і де ми маємо власне фото людини, яка скоїла злочин, його біографію. Ми маємо інформацію про те, що він робив, і ми можемо сто відсотків довіряти цьому. Також на сайті я хочу сказати, всіх призвати доєднатися. Є електронна адреса, сама назва сайту Russian Torture Scam, тобто ви можете вийти, перевірити, будь ласка, і якщо у вас є інформація про те, що хто скоїв злочин, ви можете доєднатися. Якщо ви можете побачити цих катів, це тисяча сімсот людей на сьогодні, ви можете, і ви знаєте, що він скоїв ще якийсь злочин, ви можете доєднатися і сказати. Коли я розмовляв з людьми, які пережили трагедію в Бучі, вони казали, що було два, дві людини там з позивними Шкіпер і Дрозд, які скоїли кожен там десятки вбивств. Тобто це саме там були такі, перепрошую за це вираз, кончені. І таких людей десь, десь, десь теж багато, і ви можете, побачивши на цьому сайті цих людей, додати, надіслати інформацію так, щоб ми могли доповнити. Більш того, у нас є дуже багато фото військових злочинів, тобто ви можете відшукати у нас найбільшу базу військових, фото військових злочинів, взагалі, яка є в країні. Це перевірене фото. Зараз ми наповнюємо описами, будемо наповнювати описами кожне з цих фото, де саме стався цей злочин, хто за ньому стояв, там, як це все відбувалося і таке інше. І е, найближчим часом ця, е, ця база буде наповнюватися і е, ви будете отримати більшість інформації. Більш того, я призиваю всі ЗМІ, які займаються, е, власне, е, розслідувацькою діяльністю, дивитися на злочинців, на цих, дивитися інформацію і також використовувати нашу інформацію, тому що це те, що перевірено, те, що перевірено спеціальними службами України, в тому числі ГУР Міноборони. У нас також буде створено розділ, розділ «Хронологія війни», тобто ми розповімо про те, як все відбувалося в динаміці. На жаль, війна триває і тому будуть наповнитися ще тими злочинцями, яких ми розкрили. Ми будемо про них розповідати. І це динамічний сайт, на якому буде, на жаль, все ще буде додаватися інформація і буде, він буде наповнитися. Я тут є адреса. Він буде наповнитися. Я тут є адреса електронна. Ви можете по неї, якщо у вас є інформація якась, писати все, що вам потрібно. І, будь ласка, приділіть всі увагу, особливо ЗМІ, Вивчіть цей сайт, подивіться на все, що є, тому що для нас дуже важливо, щоб кожна людина, яка створила злочин, була покарана, ніхто їм цього не пробачить. І для них же краще, якщо це буде е, суд, тобто якщо ми говоримо про воєнні злочини, то це буде або Ем Ка Ес, Міжнародний кримінальний суд, для самих таких е, вопіючих якихось випадків, а е, якщо ми говоримо е, про там всі інші, це буде е, українське правосуддя, тобто у нас є Ес Бе У, е, Ем Ве Де, які ведуть це, ці кримінальні справи. Є е, прокуратура, яка цим опікується, і ми все це будемо розслідувати, і кожен буде покараний. Ніхто не залишиться непокараним. Е, для президента це дуже важливе питання, і ми будемо цим перейматися. От, наприклад, люди, які, яких ви бачите, ну, перше двоє ви, напевно, знаєте, це люди, які е, стояли за військове командування російське, яке стояла за злочинами, е, вон Суровікін, наприклад, а інші, от ці от чотири покидька, там один в кепці, інші там моряки, це ті, хто саме запускали ракети «Калібр». Це люди, яким ви можете подякувати е, в лапках за те, що у нас немає світла, за те, що у нас гибнуть люди, за те, що були е, е, розрушені торгові центри, порушені і було скоєно е, е, досить інших е, злочинів. Там також є розділи, де ми е, пишемо про вбивць, про тих, хто вбивав, з обставинами злочинів. Дуже, е, дуже інформація конкретна і там багато чого написано. Є ті, хто гвалтували. Наприклад, тут імена вбивць у мене є: Шишимарін, Бабикін, Романов, гвалтівників, Саліхов, Хаміянов, Фасахов і таке інше. Тобто кожна людина, яка створила злочин, вона не, не зможе уйти від відповідальності. І це головне, що е, про кожного ми зберемо інформацію. Я хочу сказати, що е, цей сайт, е, вже були випадки, коли е, намагалися, він приносить дуже багато галасу е, у Росії. Були випадки, коли намагалися там навіть знайти, хто його робить, там якісь погрози е, звучали, але е, зрозуміло, що е, ми виходимо сюди, з, як то говорять, відкрито, і говоримо, що нам все одно, будуть то погрози чи ні, ми вас знайдемо, і ви будете покарані, і це буде для вас щастя, якщо ви будете покарані в судах. Тому що, якщо не суди, є інші органи, які зможуть до вас добратися.
Це те, що хотілося б, щоб почули ті російські воєнні, які будуть ще раз і ще раз сюди створювати злочини, будуть думати, що вони будуть непокараними. У нас був випадок дуже цікавий, коли, наприклад, така четверта рота, тридцять четверта окремої бригади спеціального призначення військ Національної гвардії Росії, людина, яка була в цій роті, вона написала про всіх своїх там, ті, хто сослуживців, і дала ісчерпуючу інформацію взагалі про те, що вони скоїли. І е, вийшло так, що е, вони там дуже е, це обговорювали в соціальних мережах, хто ж це мог злити, злити цю інформацію, таке інше. Але не, не, не один злочин не останеться непокараним. Ми всіх знайдемо, е, про всіх напишемо і потім всіх заставимо відповідати. Тому е, краще, що може зробити російські військові, вони можуть вийти з території України, а ті, хто зробив злочин, це здатися правосуддю і отримати вирок і суд. Тому що якщо ви не отримаєте вирок і суд, ви отримаєте іншу розплату, про яку, яка буде набагато жорстокіша. Дякую всім дуже. Якщо є якісь запитання, готовий відповісти.
Щодо механіці відразу, якщо приходить повідомлення від людини, потім воно верифікується якось нашими тим самим ГУРом чи іншими органами.
Так, тут розбирається, що це за людина. Набагато, у ГУРа дуже багато матеріалів, тобто це і накази навіть, і е, про кожну людину там, та, е, і обставини справи. Тобто е, відомо все, коли, в якому, там, в якій годині люди зробили це і таке інше. Якщо ми говоримо навіть про розслідування, подивитися розслідування New York Times, що стосується Бучі, там в, власне в онлайн режимі можна побачити через камери е, спостерігання там, те, що чим обладнано майже любе українське місто. Як взагалі відбувалося все, як вбивали людей, хто там був з керівників там поряд, хто дивився на все це. Тобто це, так, це зробила ЗМІ, а у ГУР інформації набагато більше. Тобто ми знаємо все.
Дякую вам, шановні колеги. Готові взяти питання, прошу.
Добрий день, Укрінформ, Олена Литвиненко. Ну, у мене два питання. Перше питання щодо, мабуть, більше до пана Маслова. Скажіть, будь ласка, от ви вже говорили про трибунал, про резолюцію очікувану, про різні моделі, яким чином притягати до правосуддя. Скажіть, будь ласка, а є розуміння в Україні часові рамки, коли взагалі може початися от, власне, процес практичного притягнення до відповідальності, практичного створення трибуналу, тобто перехід від обговорень до практичної реалізації? І до пана Гавриша щодо сайту. Скажіть, будь ласка, Чи співпрацюєте ви з міжнародними партнерами, чи надаєте ви інформацію про цих злочинців іноземним інституціям? Тому що, як відомо, ми ж також, Україна сподівається також і на національні суди іноземних країн. Можливо, якимось чином взаємодіяти з цими інституціями? Дякую.
Дякую за запитання. Знаєте, як мені неодноразово його ставили, я завжди відповідаю, ну ми всі, всі з вами хочемо, щоб це сталося вчора. Ну, принаймні сьогодні. У мене немає чіткої дати, я відповім дещо по-іншому. Знаєте, влітку ще ніхто не вірив в те, що взагалі серйозно не сприймав міжнародній спільноті ідею створення трибуналу. Сьогодні більше двадцяти країн, двадцять п'ять країн працюють в цій core group вже над конкретною моделлю і документами щодо, ну і подальшому документами щодо трибуналу. Вже питання його створення чи не створення не стоїть. Питання створення конкретної моделі. Далі ще одна вагома річ. В місті Гаага запрацює міжнародний центр з фіксування, розслідування за злочин агресії. Це завдяки нашим партнерам, завдяки зусиллям Генерального Офісу Генерального прокурора України, завдяки зусиллям президента в місті Гаага почне функціонувати міжнародна установа, яка займається фіксуванням, збором і фіксуванням і збереженням доказів для майбутнього трибуналу. Ця установа фактично покликана вже зафіксувати ті факти і підготувати в майбутньому обвинувальний акт Путіну іншим особам, надати всі ці документи. Тобто, якщо ви питаєте, коли почнеться практична реалізація, то практична реалізація вже почалася. Коли буде створений трибунал, точної дати в мене немає. Але в нас є чітке розуміння, що він буде створений. Ми докладемо всіх можливих від нас зусиль для того, щоб це сталося ще до нашої перемоги. Дякую.
Дякую, пане Олеге.
Що стосується розслідувань міжнародних, у нас наша прокуратура тісно співпрацює з Ем Ка Ес, Міжнародним кримінальним судом, допомагає йому разом проводити розслідування. Що стосується ен ге о, ми дуже відкриті до того, щоб будь-яким там громадським організаціям закордонним допомагати також в розслідуванні. Є адреса на сайті, ви можете написати, вони можуть написати, звернутися і не, не залишиться без відповіді. Але хочу сказати, що те, що ми робимо саме, ми якраз знаходимо інформацію про про злочинців. Її публікуємо, і це вже ну, готова база даних. Її можна використовувати в будь-якому журналістському або розслідуванні, або у громадському. Тобто те, що тут, це сто відсотків, що це люди винні. Там без, як, без будь-яких причин вони ніколи туди не, до нас, до цієї бази даних не потраплять. Тому, будь ласка, якщо комусь цікаво, можете використовувати, якщо є якісь пропозиції до співпраці, ми відкриті, будь ласка, пишіть, обов'язково відповімо.
Пане Олеже, ви сказали, що до... привели такий приклад чудовий щодо такого змістовного і ґрунтовного дослідження New York Times. Ми розуміємо, що такі дослідження є і у міжнародних ЗМІ, і у наших українських ЗМІ. Чи не плануєте ви консолідувати всі ці дослідження і чи вже є ця вся інформація тут?
Ну, от бачите, тут є сайт, на якому є тисяча сімсот людей, які дійсно скоїли злочини. Тобто, якщо ми хочемо побачити, хто ці люди, де вони взагалі, як вони виглядають, що вони себе, хто це такі, от, це, це основний і головний ресурс, який, саме головне, він верифікований. Тобто там інформація, яка сто відсотків є правдою. Тому я не бачу взагалі, от єдина наша проблема зараз, це те, що цей сайт, він поки що не відомий там широкому загалу, не, недостатньо відомий, тому що відомий, але недостатньо. І е, ми будемо, я вважаю, що найближчим часом працювати з е, західними журналістами, які проводять розслідування, будь ласка, вони можуть звертатися, отримати інформацію. Ну і дійсно ті органи, які проводять це розслідування, це які, як ем ка ес, таке інше, вони від нас можуть отримати все, що їм потрібно стосовно е, додаткової інформації. Ми відкриті, і це саме ми звертаємося цією прес-конференцією, просимо всіх е, звернути увагу на проекти і звертатися до нас.
Чи є ще питання, друзі? Питань більше немає, тож я хочу подякувати нашим спікерам сьогодні. Нагадаю, що з нами був Денис Маслов і Олег Гавриш. Дякую за цю інформацію. Сподіваюся, друзі, колеги і українці, ви долучитесь до того, щоб ця база була наповнена, і ми подбаємо разом про те, щоб всі, хто вчиняв злочини, були покарані. Дякую.
Краще, краще, щоб, знаєте, вибачте, краще навпаки, щоб ці особи зменшувались, знаєте.
Так, це краще, але вочевидь, що нам попереду багато роботи. Тож ми продовжуємо працювати разом на нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!
Героям слава!